Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні пропоную вивчити вірш Наталії Зарічної про Україну. Згодні? Тож готуйте оченята. Приготувалися? Тож слухайте. Наталя Зарічна про Україну. Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степ і пагорби Дніпрові, і озера, і діброви, і веселку, і калину, Чорне море, і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край. Чудовий віршик, правда? А щоб краще його запам'ятати, давайте пограємо в гру. Я буду починати речення, а ви спробуєте закінчувати. Готові? Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степ і пагорби Дніпрові, і озера, і діброви, і веселку, і калину, Чорне море і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край. Молодці, малята. Тож давайте спробуємо разом. Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степ і пагорби Дніпрові, і озера, і діброви, і веселку, і калину, Чорне море, і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край. А зараз спробуйте самі.
Молодці, малята! Сподіваюсь, ви вивчите вірш про нашу Україну. А ще пропоную узяти до рук олівці і намалювати, яка вона Україна в ваших очах. Добре? Тож дякую, малята. Малюйте, вчіть вірш. Всього вам найкращого. До побачення!